Ось і скінчилось ваше навчання в Славутській школі мистецтв. На жаль, звучать акорди розставання, але в нас для вас лише найкращі побажання.
Вже час робити свої перші кроки у доросле самостійне життя. Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є.
Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє. Буває, що спіткнутись доведеться, але піднятись треба і йти.
Живіть активно, в повну силу, і як важко б не прийшлось, виходь із ситуації вміло, але при цьому честь і совість збережи.
Та ви в нас сильні, добрі та сміливі. Підводьтеся на ноги й не живіть лиш одним днем. Творіть добро, живіть з людьми у злагоді та мирі, і нагороду матимеш за це.
Дорогі наші випускники, ви чудові, ви неймовірні. Ми бажаємо вам, щоб ваше життя завжди було яскравим, кольоровим, фантастичним. Ми любимо вас і завжди чекаємо у школі мистецтв.
Усі думки сьогодні в унісон. І сум, і радість, як не дивно чути, схвильованість, нічого б не забути, готовий до промови мікрофон.
Здається, тільки вчора ви прийшли, такі маленькі, боязкі, невмілі Сергійки, Даші, Вані, Віки, Юлі. А нині ви вже випускники.
Так швидко і нестрімно збіг той час, коли вивчали ноти, грали гами, коли за руку вас водили мами. А нині дзвоник задзвенить в останній раз.
Хай позначений був фарбою коридор, і щоки й ніс теж нею розмальовані.
Та ви від щастя бігали схвильовані, з плетінням фарб свій виписав узор.
І перші па у танці, перші кроки під музику і точно в ритм попасти, тримати гарну спину та не впасти. Хореографія – це непроста наука.
І хвилювання були, й перемоги, олімпіади, конкурси, концерти. Хіба це з пам'яті можливо стерти, і як тремтіли руки й ноги?
Ну от і все. Настав час розставання. І перед вами вибір 100 доріг. Ви наш шкільний покинете поріг.
Нехай здійсняться мрії і бажання!
Від імені батьків, які бачили, як ви продираєтесь через дієзи, бемолі, басовий ключ і різні-різні складності вашої науки, художньої, музичної, я щиро вітаю вас із завершенням. Ви це зробили, ви великі молодці, і бажаю, щоб цим досягненням ви пишалися все життя. Ви можете все, якщо ви вивчили цю складну грамоту. Але це було би неможливо без допомоги ваших люблячих, наполегливих вчителів, які навчили вас музику і мистецтво розуміти і його творити. Низький уклін вам, вчителі, за ваш нелегкий труд і многое літа.